Дорогі друзі, президент Володимир Зеленський підписав закон про єдину систему соціальної сфери. Закон передбачає об'єднання понад тридцяти існуючих реєстрів, про які ми навіть не все знаємо, що вони існують. Цей закон створює єдину цифрову базу, де про людину може зберігатися практично все: доходи, майно, пенсії, статус В П О, медичні дані, військовий облік, перетин кордону. Звучить ніби як позитив зібрати все в одному місці, але водночас і як початок великого досьє на кожного з нас. Ми живемо в час, коли війна точиться не лише на фронті, вона йде і у кіберпросторі та в інформації. Персональні дані стали такою ж важливою мішенню, як електростанції чи склади. І тому рішення держави збирати про людей максимум інформації в одному місці викликає одночасно два почуття – надію і тривогу. Що саме створюється? Це не просто реєстр, це цифрове досьє ядро. У нього можуть потрапляти наші доходи і податки, житло й нерухомість, автомобілі і інше майно, сімейний стан, діти, інвалідність та соціальні висновки, пенсійні виплати, пільги, військовий облік, факти перетину кордону. Це портрет людини, електронний, повний. Навіщо влада це робить? Офіційно це щоб було простіше і швидше призначити допомогу, уникати шахрайства, щоб держава знала, кому саме потрібна підтримка. Логіка ніби є. Життя стало цифровим, і соціальна підтримка теж іде у цей напрям. Але разом із цим виникає інше запитання, яке не можна відкидати. Якщо держава знає все, вона і може впливати на все. Який ризик контролю? Ось, наприклад, уявімо вибори. Є повна база, мільйони профілів. Можна бачити, хто залежить від соціальних виплат, хто отримує допомогу, хто має проблеми, кому можна пообіцяти більше, на кого можна натиснути. А стаття одинадцять закону «Публічні дані» гарантує, що на підставі даних єдиної системи можуть формуватися аналітичні матеріали і статистична інформація, документація. А де гарантія, що система не буде використана і для непублічних даних для зацікавлених структур чи осіб?
Ми вже бачили досьє Міндіча. десять, двадцять, п'ятдесят людей, вплив на них, шантаж і тиск. А тепер уявімо, що архів на всю країну. Це вже не політика, це влада над життям. І найнебезпечніше не збір даних, а доступ до них. Доступ матимуть не один і не два кабінети, десятки тисяч посадовців у різних структурах. Пенсійний фонд, соцзахист, громади, податкова, поліція, військові, комісії. І кожен з них – це потенційна точка витоку інформації. Сьогодні зливають бази телефонів, списки пацієнтів, бази водіїв. І це вже стало ринком. Якщо витече повна база, це ризик не лише приватності, це ризик національної безпеки. Адреси військових, поранених, родин загиблих, статуси В П О, люди, які виїхали за кордон. Це не дані, це мішені. Ми не панікуємо, ми вимагаємо захисту. Цифрова держава може бути благом, але вона може стати і механізмом тотального контролю. Все залежить від правил, відповідальності та громадського нагляду. Ми маємо право знати, хто дивиться наші дані, як ведуться журнали доступу, що буде за злив інформації. Бо якщо держава знає про нас усе, народ має право знати, як саме ця інформація буде використана. Окремі положення закону не відповідають частині другій статті тридцять другої Конституції України, згідно з якою не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди. Не узгоджується із положеннями статті шостої Закону України про захист персональних даних. Але, окрім того, стаття одинадцята цього закону передбачає, що кожна особа, персональні дані якої внесено до єдиної системи, має право на безоплатне отримання інформації про наявність у реєстрі чи базі даних записів стосовно неї, її соціальних статусів і вимагати поновлення і виправлення інформації про неї. Ми не застраховані від того, що про нас можуть вноситися застарілі або неправдиві дані, які можуть позбавити нас соціальних виплат чи інших видів державної підтримки. Це треба знати і користуватися своїми правами. Свобода не зникає за один день. Вона тане тоді, коли люди перестають контролювати владу і ставити запитання.
Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!